Даним питанням я просто є доповідач юридично, як збирала документи, то я вам більш детально поясню, що на даній території, яка знаходиться, розташована, я зараз скажу два слова і далі мешканці вам розкажуть, що вони про вас думають в загальному.
Все ясно. Шановні мешканці, будь ласка, ми вас хочемо послухати, тільки. Все. Кохановська, ми почули. Ми хочемо послухати людей.
Знаходиться зелена зона напроти парку, напроти льодової арени. Так, всі знають, де вона розташована на мікрорайоні. З якихось причин невідомих відбулася вирізка дерев. Масова вирізка дерев. Люди мітингували, викликали, до міського голови ходили, до Мельниченка звертались, куди вони тільки не товкли. Ніхто їх не чує. Мер обіцяв приїхати в понеділок, але дуже забув. Депутат, який присутній в земельній комісії, Дюднів, сказали в відпустці, людям нема куди звертатися. Тому дуже вибачаємося, що їм прийшлося вас дуже потривожити. Якщо ми взяли витяг з ЖЕКу, який є, де вказано чітко, за що люди платять, то тут є перечень, що відходить до цього будинку.
Ну, бачите, якщо ви все знаєте, то вже значить, що ви хочете від нас.
От в мене і стоїть питання, ми все знаємо.
Я хочу послухати людей спочатку.
І зараз люди теж вас запитають і скажуть вам.
Ну ти ж дай їм слово сказати.
Я вам зараз поясню, в чому стоїть питання, бо присутні, можливо, не знають. Ви то точно всі знаєте, а вони не знають.
Ми не знаємо, про що ти говориш.
Стоїть питання, яке входило за обслуговування будинку, так, щоб ви всі зрозуміли, вони платять в кварплаті, враховується, все.
Там був на території.
Середюк сьогодні божився, що буде віднімати від них ту кварплату, яку вони переплатили. Входить за обслуговування даної території. Тут має бути розташований дитячий майданчик, качелька, все-все повністю виходить на цій земельній ділянці вирізка дерев і має будуватися будинок.
Кохановська, ну робіть дезінформацію. Ви там, первых, не розбираєтесь в цьому питанні, ти зараз придумаєш.
Ні, ну ми всі дурні. Давайте, будь ласка, мешканці
Так, давайте.
Ну ви ж шановний, ви ж там були.
тепер.
Ви ж приїжджали.
Я знаю, про що я говорю.
Ну.
Я знаю, про що говорю ви чи я, але я не знаю, що вона говорить. Детська площадка, це
Як це вона?
Ні, у вас не
ерунда.
Ну у вас
має бути там.
Я знаю.
нема нічого, ні дитячої площадки, нічого нема. Нема навіть де белье повішати, чи вибити.
Так. Там що, була детська площадка?
Да.
Була.
По плану, вот план. Ви піднімали чи ні?
Тут в зеленій зоні?
Ви земельна комісія.
Бачите?
У нас тільки цей листочок є.
Давайте я вам скажу.
Там папку Середюк хай дасть.
Ну, ви самі, почекайте, ми можемо спілкуватися, щоб Кохановська нам не мішала.
Можемо.
Ага, ну, звісно.
Віка, ну давай поспілкуємося.
Дивіться, по-перше, звісно, я там був.
Ну,
Були.
Тому що ми виїжджали сюди, яка проблема була?
звісно.
Ви виїжджали 4 числа туди, коли почали різати.
Яка проблема? Почекайте, ми збиралися в цій залі, де був присутній, був мер, був забудовник, був присутній архітектор.
Угу.
Питання в чому стояло? Що забудовник веде будівництво багатоквартирного будинку, 45 квартир, на один під'їзд, і ви казали, що він вам буде заступати сонце і невитримані відстань від дому до...
А у нас сонця і не буде.
Тих, почекайте, було це. Тому, коли тут були присутні мешканці цього будинку, вашого сусіднього, було запропоновано комісію, я тут теж був як голова комісії земельної, сказав, давайте ми в понеділок, це було позатой понеділок, забудовник заб'є колики, покаже, де буде будинок, щоб бачити дійсно, чи витримана відстань і по проекту воно відповідає самому будівництву.
Угу.
В понеділок я особисто був там на земельній ділянці.
Були, я вас бачив, так.
Були, да.
Да.
Мера не було, був Хмельницький, був я.
Мера не